Програма виходить за підтримки міської організації Української народної партії. Голова Ігор Слюзар.
На зорі активного заселення землі Коломийської її представляли різні етнічні меншини: юдеї, поляки, німці, кожен з яких мав некрополь. Автохтони українці мали своє місце вічного спочинку. Цей цвинтар на Надвірнянському передмісті Коломиї предки нарекли монастирком, бо ще од другої половини 16 століття тут діяв монастир. Нині православна церква Благовіщення Пресвятої Діви Марії. Давнє Коломийське кладовище Монастирок є тим наочним пам'ятником, котрий потребує від нас чи не повсякденної опіки. Особливо такої ось весняної пори, коли прокидається природа, ми йдемо сюди провідати рідні могили, згадати добрі справи наших незабутніх предків. Коломийський староста Миколай Потоцький жертвував для святині ґрунти і сіножаті, поля і ліси. Наріз кирилицею вказує, що року 1845-го розширен храм сей за старанням Григорія Лехника і Михайла Лоїванюка. Храм являє собою в перетині хрест, якщо дивитися на нього з висоти пташиного лету. Всередині окремих слів заслуговує рослинної в'язі каркас іконостасу, а також царські ворота, робота учнів місцевої школи деревного промислу. В розписі впізнаємо палітру видатного західноукраїнського маляра-академіста позаминулого віку Теофіла Копистинського. Всього налічувалося понад три десятки образів високого художнього рівня. На міжвоєнний період припадає праця над поліхромним розписом художниці-іконографа Ксенії Кічури. Її роботи також, на жаль, не збереглися після атеїстичного мракобісся радянської доби.
Від часу утворення кладовища тут ховали як простих смертних, так і визначних осіб не лише краю, але й діячів загальнодержавного рівня. До багатьох із них на поклін вже не прийдуть друзі-побратими. Частина з них позбавлена уваги членів родини, яка в силу історичних обставин розлетілася ген світами. Немає прощення тому, що інколи такі забуті захоронення стають місцем вандалістських шабашів. Наш святий обов'язок – зберегти для нащадків пам'ять їхніх достойних праотців. Отож, спочатку було слово, і першим поніс його коломийськими посілостями журналіст і видавець Михайло Білоус. Поруч з родинною усипальницею Білоусів мармуровий хрест на склепі його старшого брата Теодора, який знову ж таки першим у місті став до керма Коломийської державної гімназії. Замешкували брати в неіснуючій сьогодні кам'яниці, видавництво і друкарня водночас, на теперішньому проспекті Михайла Грушевського. Продовжувачем справи старшого Білоуса був директор української гімназії Прокіп Мостович, який завжди захищав українське студентство від провокацій, переслідувань та інтриг з боку шовіністично налаштованих викладачів суміжного польського навчального закладу. Леонтій та Орест Кузьми теж вельми шановані на теренах гімназіяльні викладачі. Перший уславився тим, що підтримував добрі стосунки з Іваном Франком і був довголітнім головою товариства «Просвіта». Його син Орест – основоположник українського есперантського руху в Галичині. Поруч із ними на тій же головній алеї поховання родини Кобринських, зокрема засновника і першого директора музею народного мистецтва Гуцульщини Володимира Кобринського. В час Другої світової війни і після різні завойовники намагалися пограбувати найцінніші речі з фондів та експозиції музею. Але завдяки цьому подвижникові чимало експонатів вдалося переховати та зберегти. Роман Рубінгер – ініціатор створення і диригент хорів та оркестрів. У першій половині минулого віку йому судилося очолити філію Вищого музичного інституту імені Миколи Лисенка, тепер Коломийська дитяча музична школа номер 1.
Безслідно зникли з його горобівця горельєф та елементи декору. Зловіще нагадування про реалії доби, у якій живемо. Неподалік звідси пам'ятне погруддя актору і режисеру театру «Руська бесіда» Миколі Бенцелю. 1938-го він раптово помер на сцені в приміщенні теперішнього Палацу культури «Народний дім» в Коломиї. Скульптуру виконав Сергій Литвиненко, автор фігурної композиції «Каменярі» на могилі Івана Франка у Львові, чий творчий доробок вважається істинним шедевром пантеонної архітектури. Для багатьох постать адвоката Кирила Трильовського не потребує якихось високопарних епітетів. Засновник руханково-пожежного товариства «Січ», яке згодом стало потужною мілітарною силою часів Першої світової. Посол Віденського парламенту та Галицького сойму, генеральний отаман Українського січового союзу. Помираючи в жовтні 1941-го, Кирило Трильовський заповів, аби над головою йому посадили плакучу вербу, а на грудях кущ калини. Та живі символи печалі давно вже тут не ростуть, а нових нема кому посадити. Ім'я тернополянина Остапа Цвєчика нині відоме лише вузькому колу шанувальників прекрасного. Створив цілу серію живописних полотен, котрі не продавав, казав, що то його діти. Отак вони й зосталися в поодиноких коломийських родинних покоях. В галицькі землі новая зоря зійшла з-за моря. Щасть Боже! Ясними лучами тьму просвітила, люди збудила, дай Боже. Такі піднесено обрядові віршовані строфи витворювалися більш як півтора століття тому з-під пера почесного крилошанина греко-католицького митрополичого собору, а далі коломийського душпастера, українського байкаря Луки Данькевича, постать якого з відомих причин замовчувалася в період радянського тоталітарного режиму. Античного стилю усипальницю звела родина Чайковських, де покоїться також і сам Андрій Якович. Адвокат, громадсько-політичний діяч, знаний західноукраїнський письменник, співець козацької звитяги.
Чималу площу некрополя займають прості вояцькі хрести, наче вояки одягнули кам'яний однострій і вишикувалися стрункою, німотною шеренгою. Ось уже 100 літ, як, незважаючи на ранги, ратні відзнаки чи етнічну приналежність, їх зрівняла, примирила і навік заколисала коломийська земля. Багаторічним слугою Божим від початку того ж ХХ століття був почесний крилошанин, совітник єпископської консисторії, декан Коломийський Олександр Русин. Це він за різних окупаційних режимів підтримував традицію на свято Трійці віддавати шану тим, хто не повернув з фронтів. В пам'ять про них висипали по церквах символічні стрілецькі могили. Їх спорудження в 1928 році стало актом протесту проти польської політики пацифікації на західноукраїнських землях. Вона, могила, спочатку невисокою була, але маківку увінчував масивний дубовий хрест, обрамлений вколо, символ єдності, завершеності та вищої досконалості. Щорічно, в задушні дні, сюди безкінечним потоком снували процесії, аби вклонитися звитязі українця-патріота, вояка і мученика. В чолі пастви декан Коломийської архідієцезії Олександр Русин. Наприкінці червня 1941 року, після втечі радянського гарнізону з міста, юнацтво Коломийщини знову згуртувалося довкола могили січовим стрільцям, яку заповзялося воздвигнути набагато вищою. Роботами провадив активіст революційної організації українських націоналістів Ілько Оленюк. Нові зайди бачили, як могила з місця жалоби ставала курганом слави, який об'єднував найширші верстви свідомого українства. Та зрештою, так й повинно бути, якщо вважаємо себе культурною, гідною європейською спільнотою, проявляючи таким чином повагу до своєї минувшини, бо без неї, знаємо, майбутнього немає.
Професійна відеозйомка та монтаж. Перепис старих касет на диск. Студія Відеохаус. Чорновола 32А.
Програма виходить за підтримки міської організації Української народної партії. Голова Ігор Слюзар.